Ти думаєш, вони завжди були такими? Ні, великі не народжуються великими. Вони виростають із сумнівів, болю і щоденної роботи. Велич – це не талант, це рішення не зупинятися, коли ніхто не бачить. Це ранки без мотивації, це вечори, коли хочеться здатися, але ти залишаєшся. Кожна помилка – це не доказ, що ти не можеш. Це доказ, що ти ростеш. Ти не зобов'язаний бути кращим за всіх. Ти маєш бути кращим за вчорашнього себе. Великі не шукають легких шляхів. Вони шукають, як стати сильнішими, і роблять це щодня. Малими, майже непомітними кроками. Велич – це не оплески. Це тиша після перемоги, коли ти знаєш: я не здався. Ти не народився великим, але ти ростеш. Не зупиняйся. Напиши в коментарях слово «росту», якщо сьогодні зробиш ще один крок до себе справжнього. І пам'ятай, твоя велич починається саме зараз.